Усім доброго дня, це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати конвертики з лаваша. Ну от, як кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і разом будемо готувати такі конвертики. Це дуже-дуже смачні конвертики получаються. Я буду готувати їх з двома начинками. От я взяла такий лаваш, два такі в мене листочки лаваша, і я потім буду нарізати і покажу, як я їх нарізала. Одна начинка буде з колбасою, помідора, зелена цибуля і сир. Друга начинка в мене буде це сир домашній, буде з соленим сиром. Я вже тут один жовток додала, без білка жовток. Ну і ще мені потрібна сіль, олія, перець чорний мелений, майонез. І для кляра 2 яйця я взяла і 100 мг молока. От все, що мені потрібно сьогодні для таких конвертиків. От зараз я це все понарізаю і вже в готовому вигляді покажу, як я нарізала. Я вже все порізала і покажу вам, як я все це понарізала. Бачите, от лавашик так нарізала на такі полосочки. От. Я ножницями нарізала. Можна і ножем, як кому виходить. Помідора і цибулька, і колбаса. Отак дрібнесенькими, дрібнесенькими такими кубичками, квадратиками. Отакий. Ну, сир на терку натерла. І тепер буду оце замішувати. Так беру миску. І зараз це буду все у миску. Це не видно, трошечки сюди, сюди. Отак. Все сюди засипаю в одну миску. Так, і сир сюди. Так гарненько перемішаю все. І тепер, коли перемішала, додам трошки майонезу. Отак. Небагато, десь так. Ну, одну столову повну ложку. Можливо, так. І перемішаю, зараз побачу, чи ще треба, чи не треба. Треба ще одну. Я бачу вже, що треба. Вона гарно не береться до кучки. От ще треба одну. Одну ще таку столову додам.
От. Тепер дивлюся, як береться на ложку. Якщо воно не дуже розсипається, то буде і, можливо, хватить майонезу. Я його трошечки поперчу перцем, перченим, перцем чорним, перченим. І чуть-чуть трошки посолю, небагато, тому що там є цибулька зелена і помідорка, і обов'язково треба трошечки. Отак взяла тільки дрібку. А зараз і попробую на смак. Що треба, що не треба ще сюди. Ну, все, зараз перемішаю, попробую і скажу. Я начиночку гарненько перемішала, все. Все тут добре, все за смаком моїм, більше нічого не додавала. Тепер от буду робити начиночку з сира. Сюди я нічого такого більше не додаю, крім от дрібки соли. І все. І вилочкою гарненько теж вимішаю зараз. Сир я вимішала, усе теж, друга начиночка вже готова. І тепер буду робити кляр. От я взяла 2 яйця, гарненько їх так переб'ю, трошечки соли додам, а так десь дрібку соли. Я потім на сіль обов'язково попробую, коли гарненько вимішаю з молоком. Тепер додаю молока сюди. От я взяла 100 мг, але я всі поки не висипаю. Дивлюся, чи ще треба буде, чи не треба. Ось ще трошечки досиплю. І все, напевно, буде і достатньо. Ну, пішло десь 70 мг молока пішло на 2 яйця. Ну, от все. Зараз попробую ще на сіль, і кляр теж готовий. Вже буду зараз начинкою завертати конвертики, покажу. Ну от, буду вже робити конвертики з начиночкою. Ну от, зараз візьму полосочку. Так більш-менш начинки буду набирати, щоб не дуже, щоб гарно було завертати конвертики. Зараз побачу, як вони в мене. Отак. От. Видно? Видно. Отак. А тепер отак. От. Можна ще більше, трошечки замало я дала. Я бачу, що треба, можна ще більше. Я попробувала, тому що буває, що так ставиш і воно прямо вилазить з конвертика. От. Тепер буде добре. От рукою можна трошечки пальчиками її поправити там начиночку, щоб розійшлася по всьому конвертику. От тепер отак. Ну, оце туди вже. Всередину трошечки. Отак.
От такий виходить конвертик. Бачите? Ну от, це один з синім. А зараз буду робити з сиром, покажу. Так само. Теж беру сира так, щоб гарненько завернути можна було конвертик. Отак. От пробую спочатку, як воно. Ну, вроді би непогано, рукою трошечки пальчиками от притискаю його, щоб воно було добре. Отак. І тепер отак. Отак. Оцей получився так, бачите. Краще, ніж той. Так, ще ось цим. Отак. Отак. Гарненько пальчиками притискаю. Отак. Так. Отак. Оце і отак. Бачите, отак гарненько виходить. Ну що, я далі так буду продовжувати. Вже всі, коли зроблю конвертики, і покажу, як я буду їх обсмажувати. Я вже накрутила, от наробила такі конвертики, бачите, але мені довелося взяти ще два кусочки лаваша. У мене були вони просто трошки інакшого, бачите, з округленими кінцями вигляду. Тому що я зробила багато начинки, і сир в мене залишився, і залишилася начинка з ковбасою, оця з сиром. Так що я взяла, але вже тепер буду. І ще скажу вам, що я от такі кусочки малесенькі полишалися, що я відрізувала, щоб гарненькі конвертики полишалися. Я їх поробилися, я їх порізала ось сюди до начинки. Видно? Отакий. Оце порізані кусочки з лаваша. Я сюди порізала. І тепер вже з цих кусочків лаваша, що залишилися, от я буду зараз робити отакі рулетики. Бачите, отакі рулетики. Оці кінчики отут буду, можна молоком, можна водою трошки, щоб вони гарненько приставали. Ну, от візьму зараз і покажу, як я буду робити. Ну, можливо, хтось і знає, і краще мене, особливо зараз молодь, все знає, добре знає. Так беру. Отак. Десь ставлю начинки. Ви вже собі дивіться, там, скільки у вас тої начинки треба до того лаваша, більш-менш так, щоб не вийшло так багато, як у мене. Можливо, якби я робила тільки з одною начинкою, от бачите, і закручую такі рулетики. Отак пальчиками сюди трошки прижимаю кінчики. От. І все. І отакий рулетик. Зараз обов'язково отут я, напевне, молоком. У мене є молоко, молоком зроблю. І отакі, бачите, які рулетики виходять. Так і зараз сира один ще зроблю.
Ви собі розраховуйте вже, скільки більш-менш треба для, от, скільки у вас там лаваша є, скільки начинки більш-менш, тому що я трошки не розрахувала. Ну що, я дороблю ще ці два рулетики і вже буду смажити, покажу. Я вже поставила сковорідку, сковорідка нагрілася, буду давати олії. Ну так, десь олії 70 мг дала. От рядом тут кляр біля мене. Гарненько ще його перемішаю. Вилочку заберу, бо дівчатка мені робили зауваження, що я вилочкою роблю. У тарілочки не можна. Ну, отак рукою. Рукою, отак, як і ми. Ну, гарненько так. О, валяю і ставлю. Ще один. Теж ставлю. Отак. Ну, зараз виставлю вже і покажу. Я вже буду перевертати їх, бо вже одні гарненько присмажилися, а занадто. Отак. Я вогонь такий поставила, ну, середненький, щоб вони і не дуже набиралися, не на малому, щоб не набиралися олії. Тому що тут всередині майже все готове, тільки щоб вони обсмажилися трошки. От перші трошки засмажилися, не угляділа, далі вже буду глядіти. Я вже досмажую, от і рулетики, дивіться, які гарненькі получаються рулетики. Все, бачите? От. Ну от, зараз вже досмажу всі і покажу вам, що в мене вийшло. Я вже досмажила всі і покажу, що в мене вийшло. Ну, от така кількість в мене вийшла з 4 листків лаваша. Якщо вам не треба так багато, ви собі розраховуєте начинки тільки на 2 листки. Так як я не розрахувала сьогодні, але мала 2 запасних листки ще лаваша, то в мене вийшла така кількість. Ну от покажу вам, це з сиром в мене, а це з ковбасою, з начиночкою. То от рулетик який дуже гарно. Дивіться, яке воно гарне, а такі ніжні-ніжні вони ці. Я такі попробую з сиром. Дуже смачно з сиром. Я дуже люблю вироби з сиром, дуже люблю. Ну так смачно, не можу вам сказати. Ну, от покажу і з ковбасою. Бачите, начиночка. От які вони всередині теж. Ой, прямо сік звідти тече. Дуже смачненькі. Потім попробую із Колбасою обов'язково. Ну що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала такі конвертики з лаваша. Це дуже смачно. Готуйте. Можливо, ви знаєте краще, можливо, знаєте з іншими начиночками. Підказуйте, пишіть мені в коментарях, я буду чекати. І дякую всім дуже гарно, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала такі конвертики з лаваша. І всім-всім дякую, хто підписується на мій канал, хто дивиться, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба, здоров'я і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!